Привіт, Кривий Ріг! З вами я, Даша, і сьогодні ми вирвемося від міського шуму. Туди, де замість машин чути пташок і вітер, а замість аромату кави чути терпкий запах осені. Тут можна просто гуляти без маршруту і все одно знайти для себе щось цікаве. Старі дуби, молоді ялини, алеї, по яких можна гуляти наодинці або ж з кимось особливим. Це місце має сильну енергетику. Хтось приходить сюди відпочити, хтось знайти натхнення, а хтось просто втікти від метушні міста. А тепер питання. У ботанічному саду є дерево, якому більше 100 років. Як думаєте, що це за дерево? Дуб, клен чи акація? А правильна відповідь, як завжди, буде наприкінці випуску. Тож не перемикайтеся. А зараз розпитаємо про сад людину, яка знає його краще за будь-кого. Що тут є такого особливого, які тут є рідкісні рослини і чому люди хочуть сюди приходити в будь-яку пору року. Розкажіть про ботанічний сад, чому він такий особливий і чому сюди хочеться повертатися кожного разу.
Почну спочатку. Ми знаходимося на території Криворізького ботанічного саду Національної академії наук України. Хочу наголосити, що це наукова установа. Таких садів тільки два – це Київський і Криворізький, які відносяться, підпорядковуються Національній академії наук України. І як окрема установа він зазначений з 1992 року. Це вже він і називався Криворізький ботанічний сад Національної академії наук України. До того він існував, ми себе вважаємо вже, що нам 40 років, тому що він як окрема філія існував до того ще від Донецького ботанічного саду. Але ми вже досить доросла організація і можемо говорити про себе як про особливу організацію, в якому сенсі. Це єдина, скажімо так, навіть Дніпропетровська область, єдина установа, яка займається рослинами науково. Спостерігаємо, зібрано на території ботанічного саду, зібрано більше 3000 найменувань таксонів і сортів рослин, деревних, кущових, трав'янистих. Мається на увазі, що їх не тут 3000 не як окрема особина, а саме тільки назв. Дерев, І рослин трав'янистих тут значно більше, нараховуємо тисячами.
Є ще така дуже цікава і популярна думка. Кажуть, що ботанічний сад можна приходити щосезону. І щосезону тут буде красиво, тут буде цікаво і буде на що подивитися. Чи так це, чи ні? Тому що от наше місто зимою вже стає таким сірим і не дуже симпатичним. Чи тут по-іншому все це відбувається?
Ну, наш сад може представити, і ми раді вітати відвідувачів кожного сезону, в тому числі і от той, який наступає, це зима. По-перше, у нас велика дуже кількість хвойних рослин, які не скидають хвоїнки, вони зелені, є у нас і золотисті форми, і сріблясті, і просто вони відрізняються від сизих до темно-зелених. Можна прийти і, наприклад, помилуватися хвойними рослинами. Різні форми, різні, це і туї, і тиси, це різні абсолютно, скажімо так, листкова, ну не листкова маса, а хвойна маса. Це раз. Ну і в нас є оранжерейний комплекс. Він, звісно, вже такий у нас не дуже новий, тому що його відновлення вартує дуже великих грошей, але ми намагаємось підтримувати взимку. У нас поставили собі опалювачі, деревиною опалюємо, але підтримуємо, намагаємося зберегти субтропічні і тропічні рослини. Якщо все буде добре, дуже у нас, як і на всю Україну, дуже нас підкосила відсутність Каховського водосховища. Змінилася дуже вода і за станом, і за складом. Тому наша колекція азалій, яка була представлена, ну, майже найкраще в Україні, трошки потерпає від цього. Але будемо намагатися її відновити. От взимку можна буде подивитися в оранжереї азалію, субтропічні, тропічні рослини, які там розташовані не тільки в колекції, а в якомусь певному ландшафтному дизайні. Тобто можна буде якісь фотосесії в тому числі зробити. Приходить весна, весна – це взагалі такий благодатний сезон, коли починає квітувати, це все починається особливо гарно з сакур. У нас алея сакур дуже цікаво, вона раніше зараз квітує, якщо раніше це припадало років 5-8 тому на перші числа травня, то зараз уже в квітні вона починає квітувати. Це теж пов'язано з кліматичними умовами, це не від нас залежить. Потім бузок, а потім квітують трав'яністі рослини, це півонія, півники, багаторічники. Сезон такий благодатний. На початку червня це вже троянди починають квітувати і все літо нас радують. Трошки вони потерпають від того, що ми не можемо надати достатніх вологи достатньої, природної немає, а ми не здатні стільки оплачувати за воду, тому утримуємо, скажімо так, як можемо. Троянда, потім починають квітувати дуже багато весняно-квітучих дерев у нас, кущів, це і спіреї різноманітні, і екзотичні дерева. Є весь сезон, є що подивитися. Зараз восени ви свідки того, що найбільш прикрашається наші ландшафти ботанічні на фоні дерев, жовтих, червоних і так далі. Особливо привабливо виглядає це квітка осені хризантема. Її ще називають сонячною квіткою в перекладі з грецької. Сонячною, тому що вони як сонечка останнє, останнє сонце, останнє тепло. Тому ми запрошуємо кожен день, кожен сезон відвідувачів. Я думаю, що ніхто не залишиться байдужим до того, що ми маємо.
Ну що, вже хтось відгадав? Насправді деревом-довгожителем є дуб. Він стоїть тут десятки років і бачив не одне покоління відвідувачів. А ще кажуть, якщо загадати біля нього бажання, то дуб-велетень допоможе в його здійсненні. Як дістатися? До ботанічного саду можна доїхати громадським транспортом з кільця 95-го кварталу. Сідайте на автобус номер 228 в бік вулиці Вільної Ічкерії. На зупинці «Ботанічний сад» виходите на місце призначення. Також можна їхати маршрутним таксі номер 3 з пересадкою на 8-й міській лікарні на маршрутне таксі номер 231 у напрямку мікрорайону Даманський. Далі кілька хвилин пішки і ви біля входу до зеленої оази міста. Якщо добираєтеся на авто, рухайтеся з 95-го кварталу у бік вулиці Вільної Ічкерії. На території біля саду є зручне місце для паркування. Ботсад – це не просто місце для прогулянок, це такий собі маленький всесвіт у великому промисловому місті. А мені вже час поринати на пошуки нової, не менш цікавої локації для вас. Тож, до нових зустрічей!